Чому хворіють діти?
Діти хворіють через гріхи батьків. Часто буває, що діти вже народжуються з певними гріховними вадами, успадковуються хвороби. У Святому Писанні сказано, що Господь карає дітей за гріхи батьків до третього, четвертого роду, але звільняє, буває, дітей, які приходять до храму, які починають жити по-християнськи від будь-якого з цього спадкового прокляття. Тілесні хвороби не завжди бувають прокляттям, вони часто, буває, ведуть до спасіння душі. Іначе б, скажімо, не було б в православ'ї і таких святих, як Матрона, і інші святі, до речі, апостол Павел, він теж мав в собі, він хворів, він, як він називав, ангела сатани. Тобто хвороба сама по собі буває нейтральною. Господь буває через хворобу звільняє людину, дитину від тих гріхів, які або вже є, а які, або які вона може вчинити. Близькі спасаються, молячись за свою дитину. Бувають хвороби дитячі через, як я сказав, нецерковний засіб життя дорослих. В храм не ходять, слухають різноманітні гріховні там пісні, дивляться недобрі фільми, дома відбуваються сварки, вживання алкоголю, буває наркотиків. Діти дивляться на це все і переймають модель поведінки своїх батьків. І так породжується осудження ближніх, жадібність, жорстокість. Дух творить собі форми. І як буває дорослі хворіють, так буває хворіє і дитина. Тому, щоб діти не хворіли, їх треба регулярно водити до святого причастя, давати їм вранці святу воду, навчити їх молитися, навчити їх прощати, не мстити, бути е, до своїх однолітків, до інших людей милосердними. Тоді здорова душа, вона буде е, відчувати і, відчувати і здорове тіло.